Євангелія від Івана акцентує нашу увагу на божественній природі Христа, вчення про божественність Христа є невід'ємною частиною Євангелії, яку ми покликані проголошувати по цілому світі, хто є Бог і як Його можна знайти, як його можна пізнати і як він працює сьогодні. Відповіді на всі ці питання ми знайдемо, познайомившись з Ісусом Христом. Саме на сторінках Євангелії від Івана він промовив: Хто мене бачив, той і батька побачив. Ви слухаєте подкаст Вивчаємо Біблію разом. Раді новій зустрічі з вами, друзі, і вітаємо всіх, хто налаштувався на вивчення Божого Слова разом із нами. З Київської студії Трансвітового радіо до вас приєднуємося ми, Олександр Чмут, Ростислав Бабенко і Віталій Мар'яш. Ми знаходимося у другій частині Євангелії від Івана, яка названа книгою слави і в якій йде мова про останні дні життя Ісуса Христа на землі. Сьогодні ми відкриваємо 16-й розділ Євангелії від Івана. Христос продовжує свої останні настанови апостолам. Почнемо наше вивчення з молитви. Наш милосердний Отче, Отець нашого Господа Ісуса Христа, ми прославляємо Твоє святе ім'я, дякуємо Тобі за такий надзвичайний план Твого Спасіння. Ти в своїй любові послав цей світ свого Сина Христа, який звершив працю викуплення, спасіння нашого. і Після того послав Духа Святого, який звершує в наших серцях, продовжує його працю, веде до більшого, глибшого пізнання і сина і Отця через Сина. І ми, Господи, прославляємо тебе за таке чудове відкриття, за те, що Ти відкрив нам себе, самого. Ми побачили. Ту величну природу трійці, і ми дійсно хочемо, як твій народ, пізнавати тебе і бути залученим у життя такого прекрасного Бога, Отця, Сина і Святого Духа, у твоє ім'я ми і для твоєї слави молимо і просимо це. Амінь. Ми прочитаємо перші чотири вірші з 16 го розділу. Це сказав я вам, щоб ви не спокусилися. Синагог виженуть вас, надходить година, що й кожний, хто вбиватиме вас, уважатиме, ніби тим служить Богові. Зроблять це, бо не пізнали ні батька, ні мене. Отож я сказав вам це, щоб коли прийде їхня година, ви згадували, що я вам сказав. Цього вам не сказав спочатку, бо був з вами. Цілком очевидно, що перші чотири вірші 16-го розділу якимось чином зв'язані з закінченням попереднього 15 го розділу, тому що там йде мова про ненависть, яку відчуватимуть послідовники Христа, а тут про конкретні гоніння. Написано, надходить час, коли кожен, хто вбиватиме вас, буде вважати, ніби тим служить Богові. Про який період часу говорив Христос? Чи про конкретні якісь гоніння, чи про. Яке відношення це має до нашого часу, ми можемо відразу сказати, що ці слова мали безпосереднє значення вже для самих апостолів на той час. Пригадуєте оту от е жваву таку радісну історію про сліпонародженого? Один з страхів, які мали його батьки і люди, вони боялися, що їх відлучать від синагоги. І слідування за Христом і для апостолів було безпосередньою небезпекою. І Христос говорив, попереджав. От 16-й розділ він весь, якщо ми подивимось, по суті служить таким підбадьоренням. Христос передбачає сум учнів і небезпеки, які їх чекатимуть на шляху. Відсутність Христа попередження про відсутність Христа, що Христос піде, могла викликати сум у учнів. І Христос, тут, як пастир своїх овець, він виконує пастирську роботу, заспокоює їх. Ми можемо також бути впевненими, що за часів Івана. Коли а пройшли от між цими подіями, які він описував, і тими подіями, які супроводжували написання цієї Євангелії, пройшли роки. Ця Євангелія найпізніша, десь у 90-х, можливо, було написана, а то й пізніше. І ми знаємо з контексту, вже з додаткового з традиції церкви, що найімовірніше ця Євангелія, ось вона записана була в Ефесі. Місто, яке відвідував Павло, ми знаємо, там була велика синагога, ми знаємо конфлікт. Павло спочатку проповідував, і коли не приймали вістку про Христа, він вийшов. Ми знаємо з Откровення, що сусіднє місто з Ефесом Смирна, сучасне місто Ізмір в Турції, там були серйозні проблеми у стосунках юдеїв і християн. Тому ми можемо передбачити, що цей конфлікт вигнання синагог, християн, це був також було актуальним для церкви в той час, що люди, які вірили в Христа, їх синагога відлучала. І нічого, так би мовити, не змінилося. з Часів Христа, якого не приймали юдеї, і з часів церкви, коли апостол Іван ніс служіння в Ефесі. І я думаю, в церкву приходили багато людей, які переживали у своєму житті вилучення синагоги. Яке це має значення вже для сучасного читача, ну ми можемо в тій чи іншій мірі сказати, що ті люди, які ось, скажімо так, пізнали Бога, будучи там номінальними католиками чи православними. Вони приєднавшись до євангельської церкви, вони відчувають з боку своїх близьких таке несприйняття, відчуження, і тут потрібно, хоча ми не можемо проводити прямі паралелі, бо все-таки католики, православні, вони християни. Так, ми з ними не погоджуємося в таких деяких доктринах, і ця незгода, вона ну, важлива для нас, але це не причина такого ворожого ставлення. Ось тому тим молодим християнам, які відчувають від близьких ось таке ставлення, потрібно набратися терпіння, вміти роз'яснити, чому їхнє життя змінилося, чому вони обрали таку дорогу. Ось, і нести вістку і тим, хто нас не приймає. Прочитаємо п'ятий і шостий вірші. Нині ж йду до того, хто послав мене, і ніхто з вас не питає мене, куди відходиш. Але від того, що я сказав вам, смутком наповнилося ваше серце. В п'ятому вірші він каже, що я йду до того, хто послав мене, і ніхто з вас не питає, куди йдеш. Але ж, начебто, учні про це питали, і шостий вірш він це підтверджує. Та від того, що я це сказав вам, серце ваше наповнилось смутком. Ну, можливо, не те, що вони зрозуміли. Куди Христос іде, бо в кінці ми побачимо, що, мабуть, не зрозуміли. Хоча такі схожі вже були, от і в 13 розділі Симон Петро каже, куди Господи йдеш. І Хома до нього казав: не знаємо, куди йдеш, от вже в 14 розділі, тобто недавно. І Христос знов сказав, що йому слід йти. І вони вже нічого не запитували. І не запитували вони не через те, що вони зрозуміли, що Христові потрібно йти. Знаємо, що вони не зрозуміли, чому Христу потрібно йти поки що. Але вони мовчали, тому що засумували. Христос побачив сум, що їхній вчитель піде, розгубленість, сум. І вся ця частина тексту, це промова 15, 16 розділу, друга частина, вона присвячена утішанню. Христос підтримує. Там більш така практична Христос говорив про плоди, про важливість перебування у Христі, послуху Христові. А тут він говорить про те, що він їх не покине, хоча йому потрібно залишити їх, але дивним чином він повернеться і він навіть пошле іншого утішителя. І в 16 розділі ми знайдемо найбільший текст у цих двох промовах. Христа, найбільший текст про Духа Святого в 16 розділі. Очевидно, що цей найбільший текст, який міститься в 16 розділі, починається з 7-го вірша. Але я правду вам кажу краще для вас, щоб я пішов, бо якщо я не піду, то втішитель не прийде до вас, якщо ж піду, пошлю його до вас. Прийшовши, Він викриє світ за гріх, за правду, за суд. За гріх бо не вірять мені, за правду бо йду до мого батька і більше не побачити мене. За суд, бо князь цього світу засуджений. Ще багато чого маю сказати вам, але не можете знести нині. Коли ж прийде він, Дух правди, наставить вас на всяку правду, бо не від себе говоритиме, але що почує, те й говоритиме, і сповістить вам, що має настати. Він мене прославить. Бо відмого одержить і сповістить вам все, що має батько моє, тому я й сказав, що від мене одержить, сповістить вам. Як ми бачимо з цього прочитаного тексту, основним завданням Святого Духа на землі буде те, що Він викриватиме світ за гріх, за правду і за суд, як написано в восьмому вірші. Як саме він це робитиме? Сам безпосередньо чи з допомогою апостолів? Післанництво Духа Святого, це також місія, яку він звершує, і все вірно, Дух Святий, перебуваючи серед учнів, от його місія така, як Христос сказав, прийде Він світові виявить. Це ще ми поговоримо про цей вірш, бо він має багато спроб зрозуміти. Це слово виявить Огієнко, це лише одне з значень, яке може бути. От. А безпосередньо так Дух Святий, який діє, який був безмірно був даний Христові, Христос тепер дарує цього Духа Святого апостолам. І цей дар Духа Святого, Він буде давати і сили, і розуміння, як продовжити місію Христа. А це є, скажімо так, місія Духа Святого і наша, вона співпадає. А ось, до речі, як він це буде робити? Він каже, що він буде давати настанову, буде говорити. Тобто, це буквально, це конкретно, яким чином Дух Святий буде мені нагадувати або говорити про майбутнє? Ми говоримо про якісь дивні моменти чи звичайні поясні? Ну. Так, Христос не говорить, от ту всю таку детальну, можливо, вже послання апостола Павла і інші послання вони мають розгорнуте вчення про Духа Святого. Але тої інформації, от сама та ілюстрація, що Дух Святий це інший утішитель, інший в сенсі, схожий до Христа. Ми дивимося на служіння Христа, що Христос робив. І ми можемо знати, що Дух Святий робить у нашому серці. Незримо. Христос вчив, коли він був присутній. Дух Святий здійснює навчання. незримо, коли він присутній з нами. Коли ми вивчаємо Біблію і ми глибоко розуміємо, ми можемо бути впевненим, що це робота Христа через Духа Святого. Так і далі, Христос молився. В нього була місія свідкувати добрі діла. Ось, коли ми перебуваємо от всіх, у всіх тих справах, добрих ділах, розповідаємо про Христа, свідкуємо про славу Отчу, ми можемо бути впевнені, що це і є те, що робить Дух Святий в нашому житті, про його присутність. От інші ілюстрації він попровадить, просвітить багато є таких слів, які пояснюють нам служіння Духа Святого. Але найтакий очевидніший плід роботи Духа Святого це наше пізнання Христа. От якщо ми краще його розуміємо, більше його любимо, відданіше йому служимо, це запевнення для нас, що Дух Святий в нашому серці разом з нами. Ми можемо подивитися на ось цей восьмий вірш, бо Ісус Христос, от якраз каже, що. Коли він піде, то залишить Духа Святого. І це краще, що пішов я, бо як я не піду, утішитель не прийде до вас. От в чому кращість? А тому що навіть Христос, перебуваючи у тілі, Він був обмежений своїм тілом. Дух Святий може перебувати як божество одночасно у всіх кутках світу, виконуючи ту саму місію. В тому краще. Бо відразу Дух Святий стає доступний багатьом людям, і ми тепер подивимось у восьмому вірші на це ключове слово. А як прийде, він світові виявить. Отогієнко вибрав це слово, служіння духа виявляти. Хоча є декілька інших значень цього слова, таких як переконувати, є навіть значення такого слова осуджувати. Але не в тому сенсі, що засуджувати зневажливо чи свій вирок кидати. Це слово, воно має такий сенс, якби, щоб людина усвідомила свою провину, щоб це засоромило його чи її. І, от так, усвідомивши, засоромивши своєю провиною, людина вчинила плід покаяння. Ось яка робота, дух докоряє. Закликає світ до покаяння. І далі, якраз у тих таких важливих моменти про гріх, що не вірують у мене, світ не вірить в Христа і не хоче приймати Христа такого, як Він є. Світ хоче сказати, що Христос такий самий релігійний діяч, як Будда, як Мухаммед, як Далай-Лама, просвітлений якийсь вчитель, як людина. А ми бачимо, що Іван каже, що він Месія, унікальний Месія, єдинородний син, Бог. І ось світ не хоче вірити в такого Христа, бо це занадто багато потрібно змінювати своє життя. Це вимагає до таких радикальних змін. Про гріх, про праведність, про яка у світі праведність Христос показував оцей храм. Які треба, щоб очистити оці фарисеї, вчителі закону, які не розуміють потреби справжньої побожності? Ось і тепер, коли Ісус йде, дух продовжить уту справу очищення, докору от того, що та праведність без Христа, вона потребує радикальних змін. І про суд, так що засуджений князь цього світу. Христос, коли на хресті постраждає, Виявиться от, робота князя, який хотів його засудити, привести його до смерті, але Воскресіння Христове покаже марність його справи. Тут суд і оправдання, вони дуже пов'язані. От Воскресіння Христове, це є доказ, що Бог його оправдав, не побачив вини у Христі, бо смерть це є наслідок гріха. От, оскільки Христос Воскрес, це і є. Те, що Бог його оправдав. От і Дух Святий це ще одна доктрина, яку не хоче світ приймати більше під впливом східних, таких езотеричних вчень, які там кажуть, що дух має якусь вищість від тіла. Тіло це погано, а дух це добре. От то ні. Воскресіння Христа заперечує такі думки. От і є складовою, фундаментальною частиною. Для вістки євангельської. Прокидатись зранку це відчувати Бога, читати Його слово. Це знати Його. Я хотів нагадати, що друга частина Євангелії від Івана розповідає про останні години життя Христа на землі. Зокрема, в 16 розділі Христос говорить про те, що він відходить до свого Отця, і учні вже не питали його, куди він іде, бо теоретично вони це знали. Але практично вони розуміли не більше того, як і сьогодні люди розуміють, вони не мали ясної уяви, що станеться з їхнім учителем, а також з ними, коли він помре. Вони жахалися навіть думки, що їхній учитель має бути розіп'ятий, тому серця їхні наповнилися смутком. Задля цього Христос уже третій раз нагадує їм, що пошле утішителя, тобто Духа Святого. Але апостоли цієї обітниці не розуміли як слід, так само, як і сьогодні тілесні люди абсолютно не розуміють, що насправді означає Мати Святого Духа. Тому Христос пояснює, як Дух Святий буде діяти. По-перше, він світові виявить про гріх. Дехто здивовано скаже, та хіба світ не знає про гріх? Всі люди знають, що таке гріх? Їм цього і виявляти не треба. Але насправді це не так. Люди зовсім не знають, що таке гріх. Вони знають деякі паростки та галузки гріха, але самого кореня зовсім не знають. Що люди відповідають, коли ви закликаєте їх до покаяння? Вони кажуть, а в чому мені каєтеся? Я нікого не вбив, нічого не вкрав. Це означає, що людина не вважає себе грішною. Ненависть, сварка, брехня, п'янство, бійки, лайки і так далі. Багатезно з цих гріхів люди навіть не вважають за гріх, тому що всі так живуть. Але навіть всі, без виключення зовнішні гріхи, не є суттю гріха. Христос сказав, що гріх є в тому, що люди не вірують в нього. Ось в чому весь секрет. Всі люди згрішили, і всі позбавлені Божої слави, і нема праведного ні одного. І ніхто не може бути спасений своєю власною праведністю. По-друге, Святий Дух виявить ще про правду, що Христос пішов до Отця. Це для християн, звісно, що знайома річ. Але це було правдою, що Христос прийшов від Бога згідно пророцтв. Він сам був правдою, і ніхто його в неправді докорити не міг. А проте єврейське духовенство Його відкинуло. І назвало обманщиком за те, що Він говорив, що Воскресне. І тому Дух Святий наголошує на цій правді, що Христос Воскрес і пішов до Отця. І нарешті третє, що виявить Святий Дух, це про суд. Але про який суд, що засуджений князь цього світу? Князі в давнину були керівниками одного або більше племени, пізніше створилися навіть і держави князівства. У даному випадку князь цього світу це керівник світу, сатана. І ось він вже засуджений. Але зрозуміло, що засуджений не тільки він як особа, а також вся його справа, вся його система, його вплив, його дух, яким просякнутий світ, дух боротьби з Христом і всі його послідовники осуджені. І нехай не думають слуги сатани і гріха, що над ними буде колись ще спеціальний суд. Ні, буде тільки оголошення присуду. Бо всі вони вже осуджені. Між іншим суд по грецьки означає криза. Це нагадує нам духовну, соціальну, економічну, а також моральну кризу по цілому світі. Це є ніщо інше, як Божі суди над світом, який відкинув Христа і Його науку про справедливість і любов, про Богопізнання і чистоту. Світ волів будувати життя на основі матеріалізму, самолюбства і гордості. Саме тому він і переживає сьогодні кризу або суд, тому що він засуджений разом зі своїм князем. Але по милості Божій сьогодні люди все ще мають нагоду навернутися до спасіння, покаятися, залишити гріх і повірити в Христа. І саме завдяки віри в Христа людина може уникнути суду і здобути вічне життя. Саме до віри в Христа ми і закликаємо людей в своїх програмах. Дякуємо, що прослухали цей подкаст. Ви можете підтримати наше служіння за реквізитами в описі свої відгуки. Надсилайте нам за посиланням знизу.